Шукаєте надійний газовий котел для будинку до трьохсот квадратів? Знайомтеся, Baxi ECO чотири S двадцять чотири. Простий, стабільний та перевірений часом італійський котел. Потужність двадцять чотири кіловати. Коефіцієнт корисної дії понад дев'яносто один відсоток. Усередині мідний теплообмінник, який забезпечує швидкий нагрів і довговічність. Камера згорання відкрита, з природною тягою. Це класика. Мінімум деталей, максимум надійності. Працює тихо, стабільно, без зайвих налаштувань. А вбудований розширювальний бак на шість літрів захищає систему від перепадів тиску. Baxi ECO чотири S двадцять чотири – це максимальне споживання газу, всього два цілих сімдесят вісім метра кубічних за годину. Компактні розміри тридцять на сорок на сімдесят три. Ідеально підходить для квартир та приватних будинків. Легкий у монтажі, простий в обслуговуванні. Ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Якщо вам потрібен надійний і доступний газовий котел, який не підведе, Baxi ECO чотири S двадцять чотири стане чудовим вибором. Замовляйте на Teploradist крапка ком крапка ю а, допоможемо з підбором і доставимо по Україні.